Добрий день! Пропонуємо вашій увазі лайфхак для економії місця у міжстельовому просторі квартири. Звертаємо увагу, що він підійде до тих приміщень, де є горище або технічний поверх. Фахівці інженерної компанії АЕС розмістили два канальних вентилятори, тільки не у ванній кімнаті та пральні, а винесли їх на горище, завдяки чому нам зручно їх обслуговувати і вони не створюють зайвий шум та економлять такий важливий простір. При виконанні робіт наші майстри працювали саме з тими вентиляційними каналами, які було розроблено забудовником. У наших приміщеннях, а саме ванній та пральні, ми ці канали заклали з дотриманням усіх технічних вимог, а на горищі відкрили. Там же змонтували повітропроводи і утеплили їх каучуком. Канальний вентилятор – це ефективне обладнання для циркуляції повітря у побутових та виробничих приміщеннях. На нашому сайті можна знайти різні моделі цих вентиляторів. Переходьте, вивчайте характеристики, обирайте пристрій саме для себе, а наші фахівці професійно його встановлять.